Дякую. Сьогодні ми поговоримо про наполегливість. Як ви вважаєте, ця риса, вона є корисною для християн? Для християн?
Олена.
Так, наполегливість. Кажуть, що великі справи робляться не силою, а саме наполегливістю. І більшість відомих, успішних людей, вони стали успішними і відомими якраз завдяки своїй наполегливості, завдяки помилкам, завдяки тому, що дослідники, якісь винахідники робили помилки, ми зараз маємо те, що маємо. Ми маємо електроенергію, ми маємо опалення, ми маємо гуму на автомобілях і дуже багато інших різних винаходів, які для нас є зараз буденністю, вони є результатами чиєїсь наполегливості. Перепрошую?
Ядерна зброя.
Ну, на жаль, і в поганому <laughs> можна проявляти наполегливість. Дякую. Ядерний, ядерна зброя. Так, дякую, амінь. Наполегливість дійсно може бути доброю і поганою. І якраз хотів би я поставити це питання в контексті Біблії. Що Біблія говорить про наполегливість? Адже в певній мірі ця риса характеру, вона трішечки близька до впертості. Ви погоджуєтеся? Що наполегливість і впертість, вони дещо схожі. І ось як Біблія до цього ставиться? Адже впертість – це абсолютно не та риса, яку е, Біблія хоче бачити, яку Бог хоче бачити в своїх послідовниках. Прийнято асоціювати, що наполегливість вона має якусь спільну рису з впертістю, а як ми читаємо в Біблії, в Якова чотири шість, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. В Біблії є не одна історія або притча, які пов'язані з цією рисою. І не всі вони мають позитивний результат. Наприклад, ми знаємо про наполегливість Валаама, також у поганому, коли він дуже наполегливо хотів, щоб щось сталося так, як він хоче, щоб Бог прийняв його волю, а не він Божу. Але Ісус одного разу розповідав слухачам, також ем, вчив їх наполегливості. Він вчив тому, що треба бути наполегливим у молитві. Відкриваючи Біблію у Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, з першого вірша ми читаємо такий текст. «У місті якомусь був суддя один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене, оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця мені докучає, то я візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені».
Ісус розповідає таку притчу про вдову і суддю. Ця вдова була наполегливою. Чи не так? І далі ми читаємо, що Ісус пояснює сам значення того, що щойно розказував учням. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, і хоч бариться він щодо них? Ісус показує, що люди, які Бога не знають, або які навіть свідомо йому противляться, які його не бояться, як в цій притчі говорить суддя сам про себе, навіть вони через наполегливість інших людей можуть щось робити хороше. Що якщо добряче на них наполягти, якщо просити їх, якщо їх простою мовою кажучи, дістати, вони це зроблять. Але якщо такі е, люди добре діло зробити здатні, то ускільки більше Господь, який є добрим сам по собі, може зробити для тих, хто його просить. Ми можемо пригадати іншу подібну притчу, яку Ісус також розповідав своїм учням. Одразу після відповіді на запитання, яке учні поставили Христу, скажи, кажуть вони до Ісуса: «Господи, навчи нас молитися». Це записано в одинадцятому розділі Євангелія від Луки. Далі Ісус проговорює молитву «Отче наш», яку, я вірю, що всі ми чудово знаємо і пам'ятаємо. І після цього Він одразу, коли Він проговорив молитву «Отче наш», далі Він говорить такі слова. З п'ятого тексту, одинадцятий розділ Євангелія від Луки. І він сказав до них: «Хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліба, три хліби, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, тож не маю я що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, вже замкнені двері мої, і діти зі мною на ліжкові мої. Не можу я встати й дати тобі. Кажу, кажу вам, говорить Ісус до своїх учнів, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто, од... хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Котрий з вас, батьків, як син проситиме хліба, подасть йому каменя? Або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, тобто змію, ящерку або щось, що вважається нечистою твариною згідно з Біблією. Або як яйця він проситиме, то дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, ну ми люди такі ми є по природі, грішні свої злі, будемо добрі дари дітям своїм давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Свого, Духа Святого всім, хто проситиме в Нього. Це ще один урок від Ісуса про наполегливість.
То чому важливо бути наполегливим саме у молитві, а не в чомусь іншому? Ми, як християни, якщо ми дійсно є християнами, маємо довіряти Богу в першу чергу і просити саме Його про допомогу у будь-якій ситуації, яка відбувається в нашому житті, з якою нам прийдеться якось працювати. Просити Його про пораду, підтримку, вирішення наших проблем. Отже, якщо ми маємо просити, то як відбувається процес прохання? Через молитву. Молитва і є спілкуванням з Богом, наше звернення до Нього. Якось ми звертаємось один до одного в розмові, так молитва є зверненням до Бога. Але якби все, що просить християнин, навіть з великою вірою, збувалося раптово і чудесно, то ми б зараз про цю тему не говорили, ми б не говорили про молитву. Скептично налаштовані люди скажуть, що ніколи не бачили чудес, і якщо навіть не кожен християнин живе так, як він сам хоче, якщо в житті християн не так, не так вже все і прекрасно, не у всіх все добре, то про які молитви, про який сенс можна в цьому говорити? Що тут не так? І Біблія на це також вже відповіла більше як дві тисячі років тому. В Якова четвертому розділі, в третьому тексті читаємо такі слова. «Просите та не отримуєте, бо просите на зле, щоб ужити на розкоші свої». Коли ми просимо Бога, важливо пам'ятати, що те, що ми просимо, не завжди може бути корисним для нас самих. Коли ми просимо: Боже, дай мені щось, що я хочу, що я мрію, то не факт, що воно дійсно буде для нас у довгостроковій перспективі позитивним. Воно може бути приємним, може здаватись корисним, може здаватись прибутковим або дуже смачним банально. І як всі люди, кожен з нас має безліч бажань. Але ми не здатні все контролювати. Єдине, що ми можемо якось намагатись контролювати, і то не завжди успішно, це власне життя і наше оточення. І то з цим у нас часто бувають проблеми. Тож ми не можемо проконтролювати все в нашому житті, і Бог знає, що для нас буде краще, що для нас буде гірше, тому що Він знає, як воно піде далі. Можливо, багатство, про яке хтось мріє і просить в молитві, можливо, він не прямо каже, я хочу багатства, а там, Боже, дай мені грошей. Воно, можливо, зіпсує цю людину. Можливо, ми просимо про щось інше – здоров'я, мудрість, навіть спасіння іншої людини, мир і так далі. Ми можемо просити багато речей у Бога, але не отримуємо їх миттєво, бо хочемо тут і зараз. Можливо, якби воно з'явилось чудесним чином, ми би не цінували це. Можливо, Господь хоче, щоб ми чогось навчились, отримавши відмову. Зараз може закрастись думка, якщо молитва не робить чудес, а нам треба для досягнення цілей докладати якихось зусиль, то навіщо взагалі молитись?
Мені згадалась вигадана історія, яку розповідав один проповідник на євангельській програмі. Я, на жаль, не пам'ятаю точно його імені і не хочу зараз помилитися, але зміст цієї історії був у тому, що якась людина шукає на парковці свій автомобіль. І вона молиться: «Боже, я не можу знайти автомобіль». Знайшла автомобіль. Підходить до цього автомобілю, намагається відкрити його, зима, холод. Просить: «Боже, я не можу відкрити автомобіль, хай цей автомобіль відкриється». Автомобіль відкрився. Сідає в автомобіль, хоче завести його. Щось не виходить, не заводиться. Просить: «Боже, хай цей автомобіль заведеться». Людина натискає кнопку чи там вставляє ключ, автомобіль завівся чудесним чином. Людина поїхала. І тут десь на півшляхи до своєї цілі вона розуміє, що це чужий автомобіль. Це кумедна історія, і, на щастя, вона нереальна, але якби все було так, то хіба Бог би допустив таку ситуацію? Адже, по суті, це крадіжка, і вона суперечить Божому характеру, який, який він висвітлює в Біблії та який ми знаємо десять заповідей. В реальності би такого не було. У Івана шістнадцятому розділі, двадцять третьому тексті, двадцять четвертому ми читаємо такі слова. Каже Ісус: «По правді, по правді кажу вам, чого тільки проситимете ви в Отця в моє ймення, то Він вам дасть. Не просили ви досі нічого в моє ім'я, просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість». Що означає просити в ім'я Христа? Тобто просити таке, що відповідає Божому характеру. В Біблії слово «ім'я», значення імені часто відповідає самій сутності того, кому це ім'я належить. Якщо говорити сучасною мовою, це просто характер, це сутність людини або Бога, якщо ми говоримо про ім'я Бога. Ми говорили про те, що Ісус сказав: «Отож, коли ви, бувши злі, будете своїм дітям добрі дари давати, то Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього». Дати Духа Святого для Бога – це сто відсотків те, що Він хоче кожній людині. Те, в чому ми будемо впевнені на всі, на всі сто, що це те, що буде по волі Божій. Ми до цього говорили, що треба просити згідно з Божим характером і згідно з Божою волею. І просити Духа Святого – це саме те, що відповідає і характеру, і Божій волі для кожної людини, без винятків. І така наполегливість в проханні, в молитві, вона буде винагороджена. Про це говорить сам Господь. Що таке Дух Святий в контексті того, про що ми просимо, і чому варто його просити? Ми знаємо, що Дух Святий – це одна з особ триєдиного Божества. Але окрім того, що це Божественний Дух, який діє в серцях людей, він надає натхнення, він дає розуміння Божих істин.
З Духом Святим ми краще розуміємо Біблію, ми просто починаємо її сприймати не як набір слів, не як текст, а як щось особливе. Він допомагає людям змінюватися на краще, дарувати духовні дари та надихати на, надихати на любов та милосердя. Це те, про що ми можемо просити в молитві, кажучи: Боже, дай нам терпіння, Боже, навчи мене любити, Боже, я хочу бути більш стриманим, мати там, менше поганих звичок і так далі. Але все це, воно включається у прохання про Святого Духа. Дух Святий – це зміна нашого серця, переміна мислення, думок, характеру. Це наш процес освячення і позбавлення гріхів, наше наближення до Бога. Чи є, чи не це є метою нашого життя тут на землі? Чи не це, це не, чи не це мета нашого християнства? Наша віра заснована на Біблії, і ось що про це написано. В посланні, другому посланні до Тимофія, третьому розділі, апостол пише до Тимофія: «Ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова». Тобто наша віра, яку ми засновуємо на Писанні, на Біблії, має таку саму мету, як і Біблія, а саме зробити мудрими, навчати, докоряти, направляти, виховувати в праведності, вдосконалювати, робити добрі діла. Звісно, це не все, чого навчає Біблія, чого, до чого закликає християн. Але це ті цілі, які Господь відкриває в нашому, для нас в Писанні, в нашому житті. Звісно, це не все, що потрібно робити людині, але саме ці речі робить Дух Святий в нашому серці. Саме про це ми просимо у Бога, коли просимо Духа Святого в молитві. Наполегливо просимо в наполегливій молитві. Ми можемо згадати інший текст про те, наслідком чого, що є наслідком перебування Духа в серці. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність та здержливість. П'ятий розділ Галатам. Це результат того, що в людині живе Дух Святий. Такою буде людина. І з цього ми можемо зробити такі висновки. Господь завжди хоче для нас тільки найкращого. Але нам потрібно про це просити, оскільки потрібно воно саме нам. І ми відповідаємо за власне життя. Ми відповідаємо за своє спасіння, тому просити необхідно. Ми молимось про різні речі, і це правильно. Ми маємо довіряти Богові все наше життя і виражати свої бажання, свої прохання, свої переживання в молитві.
Але ми маємо також пам'ятати, що Господь у своєму бажанні зробити для нас лише найкраще, не завжди зробить те, що хочемо ми. Він не завжди дасть нам те, що здається нам необхідним. Досліджуючи Біблію, ми можемо пізнавати характер Бога, в якому відкривається Його любов для нас, до нас. І так ми можемо зрозуміти, що Його волі відповідає, а що ні. Але це дослідження Біблії, воно буде набагато кращим, ефективнішим і взагалі буде мати певний зміст, хоча б якийсь, тільки якщо Дух Святий буде на нас впливати. Наполегливість якраз і потрібна в тому, щоб просити Бога в молитві про Духа Святому в нашому житті, оскільки саме це і тільки це в кінцевому результаті має значення в нашому житті. Для цього нас Бог і закликає, цього Він і бажає нам безсумнівно. Амінь. Підіймемось для молитви. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей день, за те, що наш трудовий тиждень завершився і почалась суботня пора, коли ми можемо забути про свої буденні справи і звернути увагу, більшу увагу на те, що Ти відкриваєш нам на сторінках Твого Слова. Господь, допоможи нам мати цю наполегливість в молитві, щоб ми більше просили про Духа. І, звичайно ж, просимо зараз, Господь, про те, щоб Ти дав Духа Святого кожному з нас, про те, щоб в нашому характері, характері відбулася переміна, про те, щоб в нашому житті відбулись зміни, Господь, на краще. Звісно, ми просимо про мир в нашій країні, оскільки ми віримо, що Ти також цього бажаєш для нас. Ми хочемо, щоб пошвидше наступив мир у всій нашій країні, щоб кожна людина могла почувати себе безпечно, щоб, Господь, Євангеліє проповідувалось в першу чергу навколо нас, в нашій країні, а потім вже і по всьому світу. Ми хочемо цього, Господь, і ми довіряємо наші бажання в Твої руки, а молитва ця у ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.